І одразу я запрошую вас у подорож у часі, бо починається перший раунд, який називається «Машина часу».
Вау!
Ай-яй-яй.
Перед вами лежить по три коробки для кожної команди, позначені різними роками незалежності. У кожній коробці знаходиться знаковий для цього року предмет. Капітан має за 45 секунд пояснити своїй команді, який предмет знаходиться там всередині, не показуючи його. Також в коробках лежить картка зі стоп-словами, які теж не можна вживати при поясненні.
Оце і є прикол.
Якщо команда за 45 секунд не відгадує, що там всередині, право відповідати переходить суперником.
Мало часу. Угу.
Зрозуміло, так? Так.
Оце важко осознати.
Кожна відгадана річ приносить по 2 бали команді.
Ти впораєшся.
Так, і першим сюди виходить традиційно Володимир Дантес.
Ага, традиційно, да? Традиційно.
О, це я! Я пішов.
Браво!
Вова, давай!
1996. Ти ще не був.
Мене ще не було.
Ну, супер.
А що в 96? Це мінус 4 года. От я 2000-го, мінус 4, це якраз 96-й.
Боже, Антон, я була міс Шепетівка Міленіум, а ти тільки
Уяви.
Йо, Макарьо.
родився.
А Володька, ми якраз почали знімати Роксолану, і в 97-му була прем'єра.
Ну.
Це ж мій рік.
Так, ну що, час пішов.
Оль! Так, добре. Це, значить, те, чим ми розраховуємось. Ми, значить, я хочу кави. Я хочу каву, що я даю?
Картка.
Ні, в 96-му я картку не давав. Ну.
Це купони.
Ні, ось ми зараз теж ними користуємося.
Ну, були гроші, купони.
Що це?
Гривні.
Ну, так, ті.
Молодець, правильна відповідь. Гривні.
Ну, просто тоді купони були. Я пам'ятаю.
Ні, в 96-му вже... Так, Ксюш?
У 96-му році в обіг ввели національну валюту гривні.
Ввели, так.
Так.
Саме так.
О.
Можна глянуть.
Дивись, дивись, дивись.
Це перші.
Це перші гривні, 100 гривень, ну це ж була величезна сума.
Вони менші, бачиш? Та ви що?
На 100 гривень можна
Колекційні.
А.
квартиру було купити. Так, ну що, час пішов.
Для вас всі, ви всі Уйоханий. Добре, коротше. А ми нещодавно розмовляли про... Давайте так, про ресторани. Це ресторани. Ось є різні ресторани. Є тайські, є китайські, а є який ще?
<laughs> В'єтнамський,
Ні,
Користуючись нагодою.
японський,
і ще один є.
Час.
японський.
Так, а що там готують?
Суші. О, суші!
Молодець, відгадала суші.
Суші! А можна...
Вова! Ти кращий капітан!
А як зайшов ззаду, а?
О Боже!
Неси сюди.
Хто ще не обідав, не снідав?
У 2008 році в Україні почали відкриватися масово ресторани японської кухні. Саме в цьому році.
А до цього ми деруни їли.
І з цього року почалася любов українців до суші.
Да.
Вов, Дай попробувати.
Ну хочеш? Да. Мені тобі не... Ой, впало.
Спасибо.
Ось, беріть приклад, бачите? Не розгубився. 2000 рік, рік твого народження. Ми наблизились.
Ура.
Час пішов!
О, господи. Коротше, зараз вам скажу, що тут знаходиться. Туди... О!
О!
Я ходив в заклад навчальний.
Да.
І кожен семестр мені, не навіть не семестр, кожні
Швидше.
4 місяці, кожні 4 місяці, три чверть, мені в кінці давали щось, такий лист. І там були...
Зачетка.
Ні, я раніше, куди я ходив? До університету.
Школа. Де табель.
Так, і там були що...
Оцінка.
Молодець, правильна відповідь.
Дякую!
У, табель.
Слухай, а в чому прикол, що табель у 2000 році? Що тебе перейшло з 12 5 на 12?
У 2000 році побажання, щоб ти вчився на самі п'ятірки, втратило свою актуальність.
Так, так.
Адже Україна перейшла на 12-бальну систему оцінювання.
Ага, точно.
Да, Антошенька, мій улюблений!
Можна ще сушинку?
Та ти мой хороший, та звісно можна.
Одну. Неси сюди.
Давай.
А неси просто все туди.
Неси сюди.
Та всіх
Я не...
Бідняжки.
пригощайте.
Хто хоче?
Боже, як ти це їси? Це так...
Вова, взагалі, як ти навчався в школі?
Я дуже добре розмовляв, тому і співав, тому навчався я теж добре.
Юра, а ти?
Зрозуміло? Чи...
Я навчався?
Так.
В мене лише дві четвірки було.
О, як і в мене.
А, до речі, забув похизуватися, я закінчив фізмат-клас.
Ой.
Я тричі перемагав на кінгуру. Хто пам'ятає таку олімпіаду?
У вас 6 балів.
Так! Команда!
Тепер
Давайте п'ятірочки сюди.
Так все зібралися.
Ні, ну Юр, ми зараз маємо їх зробити.
Так і буде.
команда Ткача, подивимось, чи поб'єте ви цей результат. Час пішов!
Поїхали, поїхали, давай.
Ага.
Оце...
Значить, це цього року така штука дитяча.
Дитяча.
Да, на нитці.
Тамагочі!
Не ці.
На нитці.
Йо-йо!
Молодець! Ну що таке?
Я був чемпіоном по йо-йо!
Ти що, ти досі граєш? В тебе дома, да? Опа!
О!
Опа! Опа!
Нічого собі.
Я був чемпіоном.
Це просто щось нереальне.
Дивись, дивись, як завівся!
Так, я просто...
Продемонструйте, продемонструйте.
Почекай, я просто пам'ятаю Чернівці, я збирав ці...
Кришки Кока-Коли.
Так, і там до нас чемпіони приїздили просто в Чернівцях, показували ці всі гойдалки.
Гля, що робиться, а?
Ну, майже.
Собачка на прогулянці, гойдалка.
Так.
Що там ще було? Все, як це
Можна?
Держи, але це світиться, диви, це вже модифікована
було, блін.
Там були просунуті, які світилися.
версія. А я пам'ятаю, що ми робили то самі.
Оці всі штуки.
Йо-йо.
Спробок, спробок.
Представляєш, і виходили нормально.
Щось ти не чемпіон, слухай, Нікіта.
Ні, ну слухай, час пройшов з 99-го.
Але браво! Ні, нормально, круто, вау!
От ти можеш, а? Відразу всіх чоловіків тут.
Ні, ну ти бач, каже, я був чемпіоном, мені
На, на, на! Всіх.
Прикольно.
нічого не виходить. Де це твої чемпіонати? Ні, ну ти молодець, я йо-йо не гралась, я б не вгадала.
Да? Але ти пам'ятаєш їх?
Ну, пам'ятаю, але в мене не було, я не гралась.
Ксюха гарно виходить, слухайте.
Диви, у Ксюша як хорошо виходить, а ти кажеш.
Оп! Все!
Браво!
Браво!
Так, ну що, наступний рік.
Давай, 2006. Давай, шостий.
Час пішов.
Ого.
Опана.
Увага.
Напрягаємо свій мозок.
Замислився.
На жаль, цієї людини вже нема. Це національний герой. Він волохатий. Він трагічно.
Скрябін.
Так. І це його.
Пісня.
Да, які записані на.
Гітара. На диск.
Касеті.
Диск.
Так, а це два слова соєдинить.
CD-диск.
Тільки він називається красивим словом, який для рисування відкриває.
Музичний альбом.
Тільки, кого?
Скрябіна. Музичний альбом Скрябіна.
Альбом Скрябіна.
Безмузичний. Альбом Скрябіна.
А, альбом Скрябіна.
Молодці!
Є!
Молодці! Це альбом Скрябіна, «Гламур», культовий альбом.
Так. Я так добре пам'ятаю цей день, коли його з нами не стало. Я прийшла в спортзал, переодягаюся в форму тренажерну, і сидить дівчина на підлозі і плаче ридма. Я до неї говорю, що сталося? Вона каже, він помер. Я говорю, хто? Ваша близька людина? Та ні, він, Скрябін. У мене був такий шок, я пам'ятаю, як зараз цю картину.
Я хочу сказати, що якщо б він зараз був живий, то нам, українцям, було б набагато легше.
Нам його не
Набагато так, тому що він
І хто знає,
вистачає.
тоді ще все казав.
може такого би цього не було, що зараз трапляється в Україні.
Всю правду.
Але зараз це ангел України.
І я хочу, щоб ми не сумували, коли ми згадуємо Кузьму, тому що він найкрутезніша і найсмішна людина, яку я тільки бачив і знав.
Так.
Дякую за все, що ти робив.
Справжній українець.
Дякую.
Будемо продовжувати.
Да.
17-й.
Наступна коробка. 17-й рік. Що там дуже цікаво.
2017 рік.
І час пішов.
Дуже маленька річ, схожа на...
Флешка.
Ні, схожа на монетки, які вкидаються, щоб потім вниз
На монетки.
Кепси. Фішки.
по ескалатору спуститися.
Так це ж монетка, як вона ще називається? Що?
Да, ну.
Жетон.
Жетон?
Молодець.
Так, це перше слово, а жетон...
Жетон метро.
Для проїзду.
Куди?
Все
Жетон для
Куди?
правильно.
проїзду, да?
Жетон на метро!
Так, все правильно.
Жетон на метро, я сказала, жетон на метро.
Абсолютно!
Красуня.
У 2017 році київський метрополітен, взагалі український, вирішив відмовитись від жетонів
Жетон на метро.
А, в 17-му відмовились.
і перейшов на квитки з QR-кодом.
Але в кожного в домі є така невеличка пластмасова штучка з дуже великою історією.
А знаєте, що я одного разу такий жетончик кинула на мийку машини і прокатила?
Серйозно?
Друзі, тепер в нас у команди Ткача 6 балів також. Вітаємо!
Боже, я матюкатися.
Ти прекрасний.
Клас.
Але в когось із вас зараз може бути 10 балів, тому що в нас залишився супербокс. І відкрити його зможе той, хто відповість на запитання про вашу улюблену телеведучу Ксенію Мішину. Хто краще знає мене.
Так.
Давай.
Як звати мого сина?
Ну, привіт, приїхали.
Я ж вчора дивилася сторіс.
Хоча ж
Опана.
Я вчора теж.
це ж
Що, ніхто не знає?
Господи, як знаю, але я боюсь помилитися.
дівчата з дітьми мене приваблюють, але
Що ж я не пам'ятаю?
Не бійся.
ну.
Кирил.
Але не нажимай.
Їх зараз багато в твоєму житті.
Думаємо, думаємо.
Так.
Що мова йде про твого синочка, про твого маленького Платона.
Блін, ну все, я розтаяла, ну чесно.
Що ж з дівочою пам'яттю? Вчора дивилася, як ти його обіймаєш, мій Платоне, і я стою.
Так все.
Як, як, як?
Платоша, тобі величезний привіт.
Платон Олександрович Мішин, запрошую вас, будь ласочка.
Ой.
Час пішов.
Та ти що?
Опачка. Яка цікава штука.
А що це за...
Ну, а що це?
О, Господи.
<laughs> Що це за.
Звідки тобі знати, звісно.
Значить, дивіться, це пристрій з цього року, який висів на ремні. І туди приходили...
Пейджер!
Пейджер.
На!
Опа!
Ви молодці, відгадали!
Як так можна, слухай?
4 бали команді Ткача, молодці!
А, це супер просто. Yes!
Уявляєте, раніше це було ознакою успішності пейджер.
У мене вдома два зберігається. Так?
Так Юра дотепер носить, він супер крутий у нас.
Да! В мене там інстаграм.
А.
Взагалі не розумію, про що ви. Який пейджер?
Ти що, не знаєш?
Який пейджер?
Чекай, в смислі, диви.
Як ним пользуватися?
Ну, по-перше, він висить на поясі.
Та.
Ти його відкриваєш отак.
А там що? Для...
О, він висить, а потім йдеш отак. І тобі приходить сообщення, Антоша як суші. І ти
Коротше, це.
Отличненько, слушай.
знаєш, що робиш? І ти по одній кнопочці отак от відповідаєш, набираєш отак от.
Прикинь,
Тексти.
Я тобі не залишив.
Ё-моё. Ну, простіть.
Держи, вчись.
Фантастика.
Фантастика.
Забирайте туди його, нікому не показуйте. Бз. А.
Друзі, і після першого раунду
Бз. А.
вони виграють.
рахунок стає 6-10 на
Перемогли ми.
А!
користь команди Ткача.
Браво! Клас!
Я оголошую музичну паузу.
Воу!
Так, зараз у вас буде нагода отримати бонусні 2 бали. Наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні. Та команда, яка перше вгадає, що це за пісня, назву та виконавця, натискає кнопочку та отримує свої 2 бали.
Угу.
Якщо ви відповідаєте неправильно, право відповіді переходить до суперників. Поїхали!
Офігеть!
Ви зрозуміли, що це за трек? Це ви що?
Я...
Червона рута.
3, 4.
Я піду.
Червона рута! Це правильна відповідь!
Червона рута.
2 бали команді Дантесу!
Вова, молодець!
Признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зірок шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Клас! Ого!
Трошки відвоювали.
Ох, у нас не тільки музична пауза, а ще й танцювальна. Це круто.
Я
По 10 балів кожній команді.
Розрядочка. І давайте подивимось рахунок. 8 балів у команди Дантеса, 10 балів у команди
Так, а у нас
Нормально все.
Ткача.